Селище Біленьке на Запоріжжі росіяни обстрілюють по кілька разів на день. Звідти дуже добре видно окуповані території Енергодар, Василівку. Тож для окупантів Біленьке як на долоні. По ньому працює російська артилерія і її дрони.
Чи можна до такого звикнути? Олена Каптюх звідти.
От всюди то вже все окупована територія.
Ми із офіцером Біленьківської громади Вадимом Пшеничним їдемо на шаленій швидкості повз поля ґрунтовою дорогою. Поспішаємо, бо ця ділянка під цілодобовим вогневим контролем росіян.
Тут треба швидко їхати, да?
Далі, так. Да.
Зупиняємося лише на кілька хвилин. Перед нами Енергодар, Василівка і Дніпрорудне, нині окуповані ворогом.
А от все, що от ви бачите, оце все повністю. От з цієї сторони до тієї сторони все в повному обсязі. Це наша окупована запорізька територія. Вон, а люди все одно сіять. Все одно поля оброблені.
З того берега росіяни бачать Біленьке як на долоні і постійно атакують селище артилерією та дронами.
Це був артобстріл. Сюди от вгатили, от залишилась воронка, але вже її розкатали.
Залізні ворота прошило наскрізь. Пан Володимир показує нам уламки, які назбирав у власному дворі.
Ну, я оце тут стояв.
І от, до речі, в гараж, бачите, осколок.
Це те, що должно було.
Це воно туди залетіло?
Да.
Володимир розповідає, один з уламків пролетів буквально в кількох сантиметрах від нього. Після атак не залишилось жодної вцілілої шибки. А це вже пані Валентина показує ногу, прошиту уламками. Зачепило, коли поралась на городі, полола цибулю.
Я кожен день то мажу і те саме, і компрес на ніч прилажую.
Все добре. Осколок залишився, до речі, і не достали осколок.
Ворожий снаряд влучив у теплицю з редискою, знищено половину врожаю.
Бадаль весь щесала. Так волною, или як воно, я ж так ударила. І пам'ятаю, що на мене земля посипалась.
А ось так виглядає будинок після влучання дрону. Тут мешкало подружжя із 16-річним сином.
Від хати фактично нічого не лишилося, лише голі стіни, все розбито, покрівлю просто знесло. Відновленню вона не підлягає. Сам хлопець отримав поранення, йому уламок прилетів просто у голову.
За місяць росіяни били по селищу вже з півсотні разів. Тут поранило п'ятьох. Зараз в Біленькому проживає близько 5 тисяч людей. І попри обстріли люди не виїжджають. Ба більше, чимало селян повернулися після зими садити городи. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.